Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні я хочу зняти відео ось такий майстер-клас на ось такий візерунок. Візерунок дуже-дуже красивий, то є техніка лінивий жакард. Він дуже легко в'яжеться, головне гарно спостерігати за схемою. І ви все зрозумієте. Там зовсім-зовсім не складно він в'яжеться і дуже красиво виглядає. Я зразочок зв'язала, то є напіввовна бабінна, тут скільки там складень, 8 складень, чи 7 складень, чи 8 складень, 8 складень. Я в'язала спицями 3,75, тому що я ось цю пряжу брала в дві ниточки і мені було затонка, то я мусила взяти 8 складень. Ось така краса в мене вийшла. А в'язати я буду візерунок ось такої тоненької пряжі спицями 2,75. Ми зараз з вами будемо в'язати, але спершу вам хочу показати схему. Схему візерунка. Так, де воно в мене є? Ось так виглядає схема візерунка. Ось так я тут трошки помилилася, то я лицеву петлю так трошки жирнішим навела, бо тут не треба ниточку пропускати. І ось так написала, що означає кожен значок. Тут в мене рисочка, то лицева петля, тут одну лицеву зняти на праву спицю, просто перезняти нитка перед роботою, тут лицеву перезняти нитка за роботою, виворітня петля, тут три петлі перезняти нитка за роботою, а в наступному рядочку ми пров'язуємо, піднімаємо цю ниточку і пров'язуємо дві разом з лицевою, дві разом лицевою виходить. Зараз я вам покажу все в майстер-класі, тож будемо починати в'язати. Значить так. Тут я позначила перший, другий ряд темна ниточка, третій починається світлою, четвертий теж світлою, темна, світла, темна, темна. І потім міняємо ниточку на світлу, тут, де темна, в'яжемо світлою, тут, де світла, в'яжемо темною, буде трошки інше. Так, як я в'язала на зразочку. Бачите, я тут спочатку в'язала Тут ті хвильки вийшли в мене такі темною ниточкою, а тут вони вийшли в мене, бачите, світлою ниточкою. І тут знову темною, бо тут я три рапорти пров'язала. І ось така красивий візерунок виходить. Можна вставку на плаття, низ плаття оформити, рукави чи кофту, чи, ну, що ви забажаєте, можна щось собі придумати. Я хочу в'язати плаття, і я собі підбираю просто візерунок для оформлення низу і рукавів. І не знаю, як горловину ще придумаю. Ну, наразі зв'язала зразочок і хочу зняти майстер-клас на той візерунок. Значить, в'яжемо перший рядочок, у нас тут просто лицеві петлі темною ниточкою. Просто в'яжемо лицевими петлями. Я в'яжу бабусиними петлями, тому в мене права стінка ззаду, тож я в'яжу за задню стінку просто лицевими петлями. Так, друге, закінчую в'язати. У мене остання петля, я завжди в'яжу виворотньою, а ви собі в'яжете, як ви хочете. Другий рядочок я в'яжу, просто першу петлю знімаю і просто виворітніми петлями. Звичайно, в'яжу бабусиними петлями, я не в'яжу класичними. І так до кінця рядочка. Тепер я буду брати світлу ниточку, в мене біла ниточка світла, і починаю в'язати. Першу петлю я пров'язую світлою ниточкою, ось так. І темну петлю просто підтягую робочу ниточку, щоб затягнути, бачите, затягую просто ту петельку, ось, щоб потім затягнеться краще. І тепер починаю в'язати. Одна лицева, одну петлю нитка перед роботою, цю петлю я знімаю за задню стінку. Ось так. Знову одна лицева петля, нитка перед роботою, знімаю петлю за задню стінку. Ось так. Знову одна лицева, нитка перед роботою, знімаю петлю за задню стінку. Одна лицева, зняла петлю. І так до кінця рядочка. Остання петля буде просто лицева. Я не сказала, я набирала число петель кратне 4, плюс одна петля для симетрії візерунка і дві петлі кромкові.
Тепер в'яжемо четвертий рядочок візерунка. Четвертий рядочок візерунка в'яжемо просто виворітніми петлями, ось так. За передні стінки виворітніми петлями, бабусиними я в'яжу і так до кінця рядочка. Остання петля в мене теж буде виворітня, так що все нормально. Так, останню петлю я ось ту червону ниточку ось так донизу підтягую, останню петлю пров'язую виворотньою. Тепер повертаю роботу, беру темну ниточку, вона у мене червона, і буду в'язати тепер червоною ниточкою. Ось так я її піднімаю, ось так. І першу петлю пров'язую лицевою, і білу ниточку я перед тим в'язала, просто затягую попередню петельку. Тепер будемо в'язати п'ятий рядочок візерунка. Одна лицева петля. Тепер одну петлю знімаємо, нитка перед роботою, за задню, ні, не за задню, за передню стінку, звичайно, знімаю. Знімаю, нитка за роботою. Тепер нитку перед роботою знімаю другу петлю. Тепер нитка за роботою знімаю третю петлю. Тепер одна лицева. Знову нитка перед роботою, ні, нитка за роботою. Чекайте, бо я щось, щоб не помилилася. Нитка за роботою. Чи нитка перед роботою. Все правильно. Так, одна лицева, знову нитка за роботою, знімаю петлю, нитка перед роботою, знімаю петлю другу, і нитка за роботою знімаю третю петлю. Тоді пров'язую знову одну лицеву. Знову нитка за роботою, знімаю одну петлю, нитка перед роботою, знімаю другу петлю, нитка за роботою, знімаю третю петлю. Знову одна лицева. І так продовжуємо. Зняли, перевели, так зняли і ще одну зняли. Тепер пров'язую одну лицеву. Нитка за роботою, нитка перед роботою, нитка за роботою, одна лицева. І так до кінця рядочка. В кінці буде одна лицева. Ось. Нитка за роботою, перед роботою, за роботою і одна знову лицева. І остання петля виворітня. Тепер в'яжемо шостий рядочок візерунка.
Так, бо мені путається. Шостий рядочок візерунка в'яжемо, першу петлю знімаємо, тепер в'яжемо одна виворітня, нитка за роботою, знімаємо всі три петлі, одна, друга і третя. Тепер пров'язуємо знову одна виворітня, нитка за роботою, знімаємо три петлі. Бачите, де була пров'язана петля, я її пров'язую. Де світлою ниточкою, нитка за роботою, всі три світлі ниточки знімаю петлі. Знову виворітня, нитка за роботою, три петлі зняла. Пров'язала виворітню і так до кінця рядочка. Ось. Так, тепер беру світлу ниточку білу і пров'язую першу петлю, пров'язую лицевою і темну ниточку робочу підтягую взаді, затягую. І в'яжу сьомий рядочок візерунка. Він йде просто лицеві петлі. Лицеві петлі, звичайно, за задню стінку пров'язуємо без змін. Тепер в'яжу виворітній ряд, то буде восьмий ряд, він пров'язується просто виворітніми петлями звичайними. І так до кінця рядочка. Тепер міняю на темну ниточку. Ось так першу петлю знову пров'язую темною ниточкою лицевою, взаді світлу ниточку, ось так ту петельку затягую. Тепер в'яжемо дев'ятий рядочок візерунка. Одна лицева петля, одну петлю знімаємо, нитка за роботою. Ось так, за задню стінку знімаю. Тепер беру, піднімаю ось цю ниточку, що я лишала, піднімаю на спицю і пров'язую дві разом лицевою. Ось так. Знову нитка за роботою, петлю знімаємо за задню стінку, одна лицева пров'язуємо, знову нитка за роботою, знімаємо одну петлю і тепер піднімаємо поперечку і пров'язуємо дві разом лицевою. Знову знімаю петлю за задню стінку, нитка за роботою, одна лицева, знову знімаю за задню стінку, нитка за роботою, і знову піднімаємо ось цю поперечку, одягаємо на спицю і пров'язуємо дві разом лицевою. Ото в мене означає ось той значок. Бачите, я піднімаю поперечку сюди і пров'язую дві разом лицевою.
І так до кінця рядочку. Зняли одну петлю, одну пров'язали, знімаємо петлі за задню стінку і поперечку піднімаємо і пров'язуємо дві разом лицевою. Зняли, пров'язали, зняли і поперечку підняли, одягнули і пров'язали дві разом лицевою. І так в'яжемо до кінця рядочка. Тепер в'яжемо 10-й рядочок візерунка. Першу петлю знімаємо і в'яжемо лицева за передню стінку. Одну петлю зняти, я її знімаю за передню стінку, нитка перед роботою робоча. Тепер пров'язую виворотню, знову петлю знімаю, нитка перед роботою, знімаю за передню стінку. Тепер в'яжу знову лицева за передню стінку, знову петлю нитка перед роботою, знімаю за передню стінку. Тепер в'яжу виворотню. Знову нитка перед роботою, знімаю одну петлю. Тепер в'яжу лицеву, знову нитка перед роботою, знімаю одну петлю. Тепер в'яжу виворотню, нитка перед роботою, знімаю петлю. Тепер лицева, знову нитка перед роботою, знімаю петлю. Тепер виворітня, нитка перед роботою, знімаю петлю. Лицева, нитка перед роботою, знімаю петлю. Виворітня, нитка перед роботою, знімаю. Бачите, я всі петлі знімаю за передню стінку. Знову лицева, знімаю петлю. Виворітня, зняла петлю. Лицева, зняла петлю. Виворітня, зняла петлю. І в кінці лицева і виворітня. Все. Я пров'язала один рапорт візерунка. Тепер я буду в'язати ще один рапорт, але поміняю нитку. Буду в'язати, де зараз я в'язала червоною ниточкою, тепер я буду в'язати перший і другий ряд світлою ниточкою, а не темною. Просто поміняю ниточки місцями. І пров'яжу ще два рапорти і вам покажу, що в мене вийшло.
Дивіться, в'яжу тепер світлою ниточкою, починаю в'язати. Першу петлю я пров'язала світлою ниточкою, затягнула червону ниточку і тепер виворітні в'яжу петлі за передню стінку, лицеві за задні стінки. Бачите, три лицеві і одна ту виворітня, я її за передню стінку лицевою пров'язую. Тобто в мене рядочок йде, ну, знову перший рядочок, але виворітні петлі просто за передню стінку, щоб не були перекручені петельки. І пров'язую тепер перший рядочок лицевими, але вже світлою ниточкою. Поміняла місцями. Ось так. Тепер хочу показати, як ще можна змінювати ниточку. Дивіться, я останню петельку кромку пружкову не пров'язую, беру обидві ниточки і обидвома ниточками пров'язую, обидвома кольорами пров'язую останню петлю виворотньою. Тепер повертаю роботу, і в мене я перший, другий ряд, в мене тут тепер буде не темна, а де темна буде світла ниточка, я пров'язала світлою перший, другий ряд. Тепер третій і четвертий буду в'язати темною ниточкою. Темна в мене червона. Значить, я беру тепер червону ниточку, змінюю колір і починаю в'язати третій ряд. Значить, одна лицева, одну петлю перезнімаю, нитка перед роботою, перезнімаю за задню стінку. Одна лицева, нитка перед роботою, знімаю петлю за задню стінку. Лицева, зняли петлю, нитка перед роботою. І так до кінця рядочка. Ще раз показую, щоб було зрозуміліше. Ось так. І тепер четвертий ряд в'яжу просто виворітніми петлями до кінця рядочка звичайними. Я просто знімала за задню стінку, щоб в мене петлі були одинаково в одну сторону всі дивилися, щоб я виворітній ряд мені було зручно в'язати, щоб я не в'язала одну петлю за передню стінку, одну петлю за задню стінку. І знову беру обидві ниточки, останню петлю я не пров'язую, беру обидві ниточки і останню кромкову пружкову петлю пров'язую двома кольорами одразу. Ось так. Тепер беру в роботу світлу ниточку і в'яжу п'ятий рядочок візерунка. Значить, одну так, пружкову знімаю і в'яжу. Одна лицева, одну петлю знімаю за задню стінку, нитка за роботою, другу петлю нитка перед роботою знімаю, другу петлю, всі знімаю за задні стінки, знову нитка за роботою, знімаю знову петлю. Одна лицева.
І так всі рядочки. Нитка за роботою, нитка перед роботою, нитка за роботою. Одна лицева. Нитка за роботою, нитка перед роботою, нитка за роботою. Ой, перепрошую, бо я чуть не пров'язала. І одна лицева. Знову нитка за роботою, нитка перед роботою і нитка за роботою. Одна лицева. І так до кінця рядочка. Тепер в'яжу шостий рядочок візерунка. Одна виворітня, нитка за роботою і за передні стінки знімаю 3 петлі. Одна виворітня. Знову нитка за роботою, за передні стінки знімаю 3 петлі. Одна виворітня. Можна було їх в лицевому рядочку не розвертати. Ось так. Знову останню петлю пров'язую двома ниточками, двома кольорами одразу. Тепер розвертаю роботу і буду в'язати тепер темною ниточкою. По схемі йде світла, в мене написано, але я поміняла місцями, тож в мене тепер темна ниточка. І тепер я в'яжу два рядочки, просто один рядочок лицевими петлями, то йде сьомий рядочок, просто лицевими, а восьмий рядочок просто виворітніми петлями. І восьмий рядочок просто виворітніми петлями в'яжемо тою ж самою ниточкою назад. Ось так. І так до кінця рядочка. І знову останню петлю пров'язую обидвома кольорами ниточки. І тепер беру в роботу білу ниточку. В'яжемо тепер світлою. По схемі в мене написано темно, але я тепер в'яжу світлою. Значить, одна лицева петля, пружкову петлю я зняла, одна лицева петля, тепер одну петлю знімаю за задню стінку, нитка за роботою. І тепер, чекайте, то я зняла, то в мене дві петлі, ага, середню, значить, я першу петлю знімаю, нитка за роботою, одну пров'язую лицевою А чого в мене вийшла одна лишня петля? А чого в мене вийшла одна лишня петля? Ото мені непонятно. Значить, одну петлю знімаю, нитка. Так, чекайте, бо я взяла дві ниточки разом. Петлю знімаю, нитка за роботою, і ту петлю пров'язую, накидую перетяжку і пров'язую дві разом лицевою. Знову одну петлю знімаю, нитка за роботою, одну петлю пров'язую лицевою, знову одну знімаю, нитка за роботою. Одна лицева петля. Зняла лицева, зняла, чекайте, бо я не пров'язала, я вже починаю путатися, я не пров'язала з протяжкою. Тут одну петлю я пров'язала, зняла, нитка за роботою, одна лицева, одну петлю зняла, нитка за роботою, а тепер з протяжкою дві разом лицевою. Знову одну петлю зняла, нитку за роботою, одна лицева, знову одну петлю зняла, тепер третю ту петлю пров'язую з протяжкою разом. І так до кінця рядочка. Ось так. Зняла, пров'язала, зняла і підняла і пров'язала. І так до кінця рядочка в'яжемо. І 10-й рядочок, першу петлю знімаю і продовжую. Одна лицева петля, одну петлю зняти, нитка перед роботою, перезнімаю, але перезнімаю за передню стінку. Тепер пров'язую одну виворотню петлю, знову перезнімаю ось цю петлю, нитка перед роботою. Тепер одна лицева, перезняла, нитка перед роботою, одна виворітня, перезняла, нитка перед роботою, одна лицева, одну перезняти, одна виворітня, одну перезняти, одна лицева, лицеві за передню стінку, одну перезняти, одна виворітня, одну петлю перезняти, одна лицева, одну перезняти, виворітня, знову перезняти. І так до кінця рядочка. Тепер я буду в'язати, то ми пров'язали другий рапорт, бачите, поміняли, в нас вже інший візерунок вийшов трішки. І зараз я пров'яжу ще рапорт, почну з темної ниточки по схемі і покажу вам, щоб було вже одинакові зразочки в мене пров'язані на обидвох зразочках, де я в'язала, щоб було одинаково по три рапорти. І ми розглянемо з вами візеруночок.
А тепер, дівчатка, дивіться, як виглядає таких кольорів. Тут є то ниточка така меланжик. Бачите, вона складена ось така від світло-біжевої до коричневого, до така риже і коричневе. Такий меланжик, як виглядає візерунок на коричневому фоні. І як візерунок виглядає на ось цій пряжі. Бачите, біле, ну, тут теж така та розова, то меланжик, вона така, бачите, є світліші секції, є темніші. Вона дуже гарна, як виглядає візеруночок. Можна оформити і дитячі речі таким оздобити, воно дуже-дуже красиво виглядає. І тут кайма не закручується. Бачите, яка вона красива. І я тут після кайми добирала одну петельку, тому що мені на візерунок треба було 4 петлі кратне, плюс одна для симетрії візерунка. І мені бракувало одної петельки, я собі її просто тут десь добрала з краєчку і далі в'язала візеруночок. Ось так. Якщо вам сподобався майстер-клас, сподобався візеруночок, ставте вподобайочки, пишіть коментарі і до зустрічі. Всім па-па!